Вітаю вас! В ефірі програма «Мер і місто». Як завжди, на актуальні питання про життя міської громади відповідає міський голова Олександр Соколов. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на продовольчому ринку Чернігова, про активізацію прибирання міста у рамках місячника благоустрою та підготовку Чернігова до другого чемпіонату Європи з футболу серед команд мерів. Вітаю вас, Олександр Володимирович.
Доброго дня.
За офіційними даними, у лютому на Чернігівщині найбільше подорожчали крупи та овочі. Натомість подешевшали яйця і тваринні жири. Це й зрозуміло, тому що почався Великий піст. Яка наразі ситуація на продовольчому ринку Чернігова і наскільки дієві важелі впливу міської влади на формування цін саме на продукти харчування?
Ну, головне, як мені вважається, що дефіциту на харчі в місті Чернігові немає. Дійсно відбулося подорожчання, але не тільки в місті Чернігові, по всій країні. Саме на круп'яні вироби, на борошно. Ну, якщо на борошно, то до 10%. Щомісяця ми моніторимо ці ціни. І абсолютно з вами згоден. Ваші слова відповідають дійсності, що на ті продукти, які ви назвали, подешевшували, вони, може, не набагато, але подешевшали. На борошно, на крупи ціна трошки піднялася від 1 до 7% в середньому. Ну, на гречку викликаний певним чином ажіотаж, по 14 гривень гречки нема. На базарах є по 18 гривень гречка, але є. Ну, по великому рахунку, давайте відверто будемо мову вести. Ну, ніхто раніше так це не був основним продуктом гречка. Ясна річ, що діабетики саме не можуть без гречки жити люди, але ми вже вивчали навіть норми споживання гречки, скільки на одну людину припадає навіть споживання. Вони не такі великі і головне, що немає дефіциту. І я переконаний, що не буде. Чому подорожчало? Використали ті запаси по одній ціні, які були в оптовиків. Зараз уже оптові продавці продають зовсім по іншій ціні. Плюс ще невеличке навантаження, яке є в роздрібній торгівлі, і виходить ця ціна на сьогоднішній день, яку ми маємо. Головне, що є стабільно і хліб, і всі інші продукти в наших магазинах, і молоко, і яйця, і сир, і масло. Ну, якщо брати молочні і м'ясні продукти, вони в Чернігові трошки дорожчі, аніж це в сільських районах. Це в першу чергу пов'язано, що в Чернігові більше попит і більше можливість, все ж таки рівень достатку в місті Чернігові вищий, аніж в сільських районах. Значить, це так чи інакше впливає на попит, а значить і на ціну. Але це не дуже значна різниця. Ми контролюємо ситуацію. Я думаю, що ніяких зривів з цього приводу в місті Чернігові не буде.
Восени мова йшла про започаткування і проведення постійно ярмарків, на яких сільгоспвиробники могли продавати свою продукцію безпосередньо чернігівців. Чи планується щось робити в цьому напрямку навесні?
Да, ми обговорили з керівниками ринків наших, 13 є, вони готові надати місця для торгівлі, і в тому числі з машин для сільхозвиробників. Це одна частина. Окремо ми зустрічалися керівництвом міського виконкому з керівництвом Чернігівського району, а також найбільшими, мабуть, виробниками сільгоспродукції Чернігівського району. Ми домовились наступне, що ми такі міста у місті Чернігові сільхозвиробникам Чернігівському району будемо надавати. Це не означає, що комусь іншим з інших районів не будемо, але це найбільш прилеглий район до міста Чернігова. Нас завжди пов'язувала плідна співпраця. Я думаю, що вона буде взаємовигідна всім, і нам, чернігівцям, і безпосередньо працівникам сільського господарства Чернігівського району.
З початку березня зросла і вартість дитячого харчування у дитсадках та школах Чернігова. Відповідне рішення прийняв виконком міської ради, збільшивши вартість харчування, наприклад, у дитсадках із 7 до 10 гривень на день. Наскільки якіснішим стало харчування, чи можна говорити про те, що воно збалансовано і відповідає віковим нормам?
Да, саме це ми намагалися <clears throat> зробити. Ну, по-перше, це було вже викликано побажаннями і батьків самих. 3 роки не змінювалася ціна, вартість харчування залишалась 7 гривень, але давайте відверто будемо мову вести. Перше наше питання теж пов'язане з цінами безпосередньо на продукти харчування. І тому на 7 гривень це вже були не ті фізіологічні норми, які ми зобов'язані притримуватися. Тому були пропозиції батьків, безпосередньо працівників освіти. Так, це дійсно навантаження для міського бюджету. В сумі це порядка 3 мільйонів гривень додатково, а ми Виділяли на це 10 мільйонів гривень, це ще плюс 3 мільйони гривень, але в цілому майже на 90% воно вже збалансовано. У всякому випадку діти задоволені, батьки задоволені, навантаження, яке в тому числі ми ж 50 на 50, 50% компенсація йде з міського бюджету, а 50% компенсують батьки за перебування дітей в дитячих садочках і харчуванні. До цього ж треба додати, що майже 1600 дітей в школах ми харчуємо, дітей, які позбавлені батьківського піклування, як сім'ї, яких попали в складні умови і на це мають відповідне право, ми харчуємо безкоштовно.
І ще про одне рішення виконкому. У Чернігові заборонено переобладнувати квартири на перших поверхах під магазини продовольчих товарів. І що спонукало виконком міськради ввести цю заборону і хто контролюватиме дане рішення?
Ви знаєте, ми і раніше не давали дозволи стосовно обладнання в тих квартирах, які переведені були з житлових на житлові приміщення, саме продовольчих магазинів. Але під різними ознаками, скажімо, такі намагання такого характеру були. Якщо пропозиція від власника, я просто буду продавати чай сипучий і більше нічого не буду, а потім брався дозвіл на інші продукти харчування, і поступово магазин
З'являється асортимент.
безпосередньо стає продовольчим. І тому саме рішення виконкому ми прийняли, де є конкретна заборона по продовольчому асортименту саме в житлових будинках. Чим це пов'язано? Ну, ви розумієте, якщо зберігати харчі, то потрібно холодильне обладнання, потрібні кондиціонери, які, на жаль, впливають на відпочинок інших мешканців будинку, які проживають. Там, де з самого початку будується будинок і запроєктовано саме продовольчий магазин, то повинні витримуватись відповідні всі норми стосовно того, що я сказав раніше, і дозвіл на роботу продуктового магазину є, але переобладнання. <clears throat> Ну, чим ще це викликано? Раніше більш за все робилися магазини непродовольчої групи. Мабуть, час змінився, і пов'язане перше, друге питання, яке ми сьогодні з вами обговорюємо. Мабуть, вигідніше стало торгувати саме продуктами харчування, і такі пропозиції, намагання є.
Але ми повинні в першу чергу дбати про спокій, добробут людей, які купили оселі чи отримали оселі, мається на увазі квартири, і вони мають право знати, в яких оселях вони проживають, тому що коли вони купляли чи отримували, були одні умови. І погіршувати, і бути причетними до цього ми не збираємось. І тому це категорична заборона є і прийнята виконкомом.
Але, здається, ця заборона не стосується, якщо підприємець говорить про свій намір відкрити магазин, і якщо будинок тільки проєктується.
Так, безумовно.
Тоді всі вимоги.
Якщо проєктується будинок і на першому поверсі передбачено саме магазин, який буде продовольчими товарами, то з самого початку це вже відповідальність проєктувальників для того, щоб ну, захисні зробити, ну, певні оздоблення стосовно там, затишку, щоб не було в квартирах другого поверху, ну так я скажу, якихось незручностей для проживання.